У тисяча чотириста двадцять дев'ятому році український Луцьк на кілька місяців став столицею об'єднаної Європи. І це не жарт і не перебільшення, бо до замку Любарта тоді з'їхали наймогутніші монархи на чолі з імператором Священної Римської імперії, щоб обговорити важливі питання та ухвалити стратегічні рішення, здатні змінити історію. Якої такої об'єднаної Європи, запитаєте ви? Європейський Союз було створено лише за понад півтисячі років по тому, а я вам відповім, що Європу тих часів об'єднувала система титулів, коли королівські корони роздавав римський папа, і на додачу ще існувала Священна Римська імперія, тобто Великий Союз монархічних держав, якими керував імператор, знов-таки затверджений римським папою. А в часи, які нас цікавлять, ця імперія простягалася від Балтики та Північного моря до Адріатики та Апеннінського півострова і включала всі землі теперішніх Німеччини, Чехії, Словенії, Нідерландів, Люксембургу, більшої частини Австрії та Бельгії, схід і південь Франції, північ Італії, захід Польщі та ще й трохи Хорватії. Я сподіваюся, що ви вже не плутаєте католицьку священну Римську імперію з православною східною Римською імперією, а їх обох з язичницькою Римською імперією. Але якщо плутаєте, подивіться наше відео про Рим. Ну а той, хто дивився відео про Є С, знає, що його заснували шість країн, території яких складали приблизно ж таку саму площу, як у священної Римської імперії. Так що, коли ми говоримо про єдину Європу п'ятнадцятого століття, це зовсім не перебільшення. Однак до чого тут Луцьк? У ті часи він був частиною Великого князівства Литовського і Руського, яке не входило до складу Священної Римської імперії. Щоб відповісти на це питання, треба ще раз згадати, що королівські корони тоді роздавав римський папа, а головним питанням з'їзду була саме корона. Утім, про все своєю чергою. Перш за все зауважимо, що з'їзд монархів, на відміну від теперішньої Ради Є С, не мав владних повноважень. Це була дипломатична зустріч, на якій обговорювали важливі для всіх питання. Зараз таку зустріч назвали би самітом. На таких самітах утворювали військові союзи проти спільного ворога, як то антиосманська священна ліга, а чи намагалися запровадити нові політичні механізми, як, наприклад, проєкт Центральноєвропейської ліги держав, висунутий на Краківському з'їзді. Аналогічні збори проходили і в Давній Русі. Ми знаємо їх як княжі з'їзди, найзнаменитішим з яких, безперечно, був Любецький тисяча дев'яносто сьомого року, зібраний за ініціативою Володимира Мономаха для припинення усобиць та створення правил мирного розподілу спадщини між нащадками князів. Словом, нічого надзвичайного, хоча зібрати в одному місці десяток абсолютних володарів своїх країн, кожен з яких вважає себе другим після Бога, колотить понти і гне кирпу, це справа надзвичайно складна. Тому подібні саміти відбувалися досить рідко і переважно під загрозою агресії спільного ворога. Яка ж загроза примусила зібратися монархів у Луцьку на початку п'ятнадцятого століття? Ну, звісно, османська. Адже наприкінці попереднього чотирнадцятого століття Османи, яких у Малій Азії зупинив був неприступний Константинополь, переправилися на європейський берег Босфору і одна за одною почали захоплювати візантійські землі у Греції та на Балканському півострові. У важкій та кривавій битві на Косовому полі вони здолали сербинів, а після того біля болгарського Нікополя розгромили збірну хрестоносців, яка складалася з французів, угорців, венеційців та госпітальєрів, підкоривши таким чином більшість Балкан та відкривши собі дорогу на Західну Європу. Від Візантії після цього залишився тільки Константинополь з околицями, ну а кривий турецький ятаган почав загрожувати безпосередньо священній Римській імперії. І тут настає слушний момент подякувати людям, які допомагають нам із вами регулярно зустрічатися в Ютубі. Адже ви на каналі імені Т Г Шевченка, я, брат Капранов, а це меценати каналу, які у складний воєнний час знаходять змогу підтримувати українські ресурси фінансово. Подякуйте їм, як дякуємо ми, ну а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного кола. Під відео знаходиться посилання на сайт Патреон для регулярної допомоги та картки для одноразової подяки. Тому, як маєте змогу, приєднуйтеся до наших помічників. Там таки ви знайдете дороговказ на нашу книжкову полицю. Адже купівля наших книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все, рекомендуємо вам звернути увагу на книжку «Історія Європи. Український погляд». Чи буває український погляд на історію Європи? Усі глядачі нашого каналу знають, що так. Адже ми прив'язуємо європейські події до українських, шукаємо аналогії та зв'язків, спільних процесів та особливостей. І допомагає це зробити український якір. Короткий виклад нашої історії, який супроводжує розповідь про історію європейську. Яскраві мапи ілюструють події, про які розповідає текст, а цікаві комікси створюють у читача образ епохи. Вигадлива конструкція книжки дозволяє завжди мати перед очима український якір та мапу. Так що ви швидко переконаєтесь у тому, що Україна – це Європа, а українська історія – частина європейської. Ну а для тих, хто ще не має мальованої історії незалежності України, рекомендуємо замовити її. Ця книжка вже десять років формує історичну свідомість українців. Вона допомогла тисячам читачів розібратися з нашою історією, ба навіть скласти З Н О та вступити до вишів, зокрема і на історичні факультети. А секрет у тому, що історія в ній подається не як набір фактів, а як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, сцени розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах. Ну а те, що обкладинки обох книжок прикрашає логотип каналу імені Т Г Шевченка, робить їх чудовим сувеніром. Відкрию вам таємницю. Існує спосіб перетворити їх на унікальні. Для цього в коментарі до замовлення треба зазначити, що потрібен автограф. І тоді я підпишу книжку персонально для вас, від себе та від брата, адже це наша спільна праця і попри все ми залишаємося єдиним цілим. Дороговказ на книгарню ви також знайдете під відео.
Проте не забувайте головного принципу інформаційного спротиву, який треба не лише знати, але й практично втілювати. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Однак працює він лише тоді, коли ви підписані на наш канал, тому перевірте, чи це так. Отже, ми з вами зупинилися на тому, що на Європу через Балкани сунула Османська імперія. А на Східному фронті тим часом теж було неспокійно. Там відбувався розпад Золотої Орди, заруба з Тамерланом та зародження нового агресора Московського князівства. Однак не це у першу чергу хвилювало організатора Луцького з'їзду, великого князя Литовського, Руського і Жемайтійського Вітовта. Його проблема полягала в тому, що двоюрідний брат Ягайло одружився з польським королем. Ні, не подумайте нічого зайвого. Польським королем була Ядвіга, дочка Людовіка Угорського з династії Анжу, який отримав корону від останнього з династії Пястів Казимира третього Великого. Казимир третій і справді був великим. Він зібрав докупи польські землі, заснував Краківський університет, почав карбувати перші державні гроші, видав перші статути польського права. Але під час Вишеградського з'їзду монархів цей мудрий правитель примудрився домовитися з Людовіком Анжу, угорським принцем, що в разі відсутності спадкоємця чоловічої статі передасть йому корону Польщі, а в обмін отримав право на корону Русі. Адже Казимир був молодим і плекав великі надії. Однак треба ж такому трапитися. Чотири дружини, одна за одною, народжували йому виключно дочок. У такий спосіб після смерті Казимира польський трон опинився в руках угорського тоді вже короля Людовіка. Щоправда, останнього, за іронією долі, спіткала така сама халепа. Дві дружини народили трьох дочок. Але Людовік не давав нікому жодних обіцянок, тому корони поділив між дочками. Одній з них, Ядвізі, довелося стати королем Польщі, а другій Марії сісти на трон Угорщини. Ну а коли після невеличкої війни за корону литовський великий князь Ягайло одружився з королем Ядвігою, королем затвердили його, і таким чином почалася нова польська династія Ягеллонів. Отже, Ягайло, який тоді очолював Велике князівство Литовське і Руське, опинився на двох престолах польському та литовському одночасно. Ну, здавалося б, литовський великий князь сідає на польський трон і стає королем Польщі. Значить, Литва має диктувати свої умови. Але якщо ви так думаєте, то погано знаєте поляків. У якийсь таємний спосіб їм вдалося змусити Ягайла підписати спеціальну грамоту, в якій він зобов'язувався сам прийняти католицтво і зробити його державною релігією Литви, використовувати своє майно на потреби Польщі і, що головне, навіки приєднати до польського королівства підвладні литовські, руські та жмудські землі. Не знаю, може, наречена Ядвіга була такою вже красунею, а може, у Кракові клімат кращий, але грамоту було проголошено за присутності польських послів у литовському місті Крев, і саме тому цей союз зветься Кревською унією. Хоча, можливо, головною принадою для Ягайла була не Ядвіга, а корона, яка йшла до важком, адже вона давала можливість увійти до клубу королів під омофором римського папи.
А це, нагадаю, було прообразом теперішньої об'єднаної Європи. Бо ж великий князь – це той, кого визнали його піддані, а королям корони дає безпосередньо представник Бога на землі. Стосовно ж католицтва, то литовські еліти до релігії завжди ставилися спокійно. Їхні князі охоче хрестилися у православні, а за потреби без проблем міняли віру. Утім, вони звикли самі вирішувати, яким богам присягати. Прості ж громадяни у той самий час, попри те, що формально великою мірою були православними, при тому міцно трималися за свою спадкову язичницьку віру. Докладніше про це ми розповідали у відео про країни Балтії. Знаючи всі ці обставини, Ягайло, який після хрещення отримав ім'я Владислав, а після коронації номер два вирішив мотивувати своїх громадян до прийняття католицтва. Знаті він запропонував за це додаткові ніштяки, як то розширив для них права на володіння спадковими маєтками, а також дозволив видавати заміж своїх дочок та родичок без дозволу князя. Крім того, він звільнив маєтки католицького духовництва від податків. Водночас звичайні громадяни підштовхувалися до нової віри шляхом заборони шлюбів між католиками та православними. Ну а для того, щоб рідна Литва впевнено йшла накресленою дорогою, Ягайло Владислав поставив своїм намісником над нею рідного брата Скиргайла. Звісно, подібні нововведення не викликали захвату у загалом консервативного населення. Тому деякі князі відмовилися визнавати владу нового короля. А брат Ягайла, князь Полоцький Андрій, навіть підняв повстання проти нього у союзі зі Смоленським князем та Лівонським орденом. Однак намісник Скиргайло зміг придушити його. Врешті боротьбу з польською експансією очолив двоюрідний брат Владислава Вітовт, який давно ще, коли Владислав був Ягайлом, конкурував з ним і зовсім нещодавно разом із батьком Кейстутом воював за великокняжий престол. Ту війну закінчили мирним договором, але, судячи з усього, умови його не влаштовували Вітовта. А тут раптом кузен вирішив посидіти одночасно на двох стільцях, тобто тронах. Ну як не скористатися таким приводом? Ягайло Владислав привів до Литви польське військо. Вітовт звернувся до Тевтонського ордена, з яким мав тісні зв'язки. А в результаті почалася нова громадянська війна, яка тривала чотири роки і завершилася компромісом. Ягайло призначив Вітовта великим князем Литви довічно і надав князівству право на самоврядування. А Вітовт у відповідь визнав себе васалом Польщі. Однак компроміс – це річ, яка не влаштовує обидві сторони. І Вітовт одразу почав шукати шляхів виходу з-під влади кузена сюзерена. І на думку йому спала проста ідея. А що, коли звернутися до римського папи і попрохати того взамін на покатоличення Литви надати їй очільнику королівський титул – Королівство Литва. Звучить непогано, чи не так? Проте тут існувала одна проблема.
Римський папа не розмовляє аби з ким. Потрібен авторитетний поручитель. І Вітовт, користуючись своїм союзом з Тевтонським орденом, почав шукати виходів на імператора Священної Римської імперії, який, як ви розумієте, міг заходити до папи як до старого друга. Утім, із папою в ті часи не все було добре. Адже за два десятки років до початку князювання Вітовта закінчився так званий Авіньйонський полон пап, досить довгий період, коли французькі королі силою перенесли папський престол з Риму до своїх володінь. Місто Авіньйон розташовано на річці Рона, неподалік Лазурового берега французької рив'єри, має чудовий клімат і зручні транспортні розв'язки. А тому Філіп Вродливий, нащадок нашого Ярослава Мудрого, а точніше його дочки, французької королеви Анни, вирішив, що понтифікам зручніше буде мати резиденцію там. Звісно, насправді йшлося про владу, бо римські папи один час вирішили, що їхня влада, яку дав Бог, вища за владу усіх королів та імператорів. Ну а Філіп мав на це питання інші погляди, тому силою перевіз папу до Авіньйона і надалі контролював, щоб на цю посаду обирали вірних йому людей. Однак не всі монархи Європи були згодні, щоб свою волю понтифіку диктувала Франція. Тому за сімдесят років папі вдалося таки вирватися з полону і повернутися до Риму. Утім, тут він знову не знайшов спокою. Адже європейські феодали продовжували намагання вплинути на призначення пап, а церква, отримавши негативний досвід сидіння під рукою феодала, вирішила, що папою годен бути лише корінний римлянин. А в результаті було проведено два конклави у Римі та Авіньйоні, кожен з яких обрав свого папу. Так пап стало двоє. А невдовзі на соборі в італійській Пізі обрали й третього, щоб ті двоє не занудьгували. Звісно, троє пап – це забагато. І за врегулювання цього питання взявся імператор Священної Римської імперії, що цілком логічно, адже він претендував на лідерство в Європі. Ну а крім того, до папи він мав власний інтерес. Адже на відміну від звичайних королів, які передавали свій титул нащадкам безпосередньо, не звертаючись кожного разу до римського престолу, новий імператор Священної Римської імперії кожного разу затверджувався понтифіком, до затвердження задовольняючись титулом Король Римський. І треба ж такому статися. На самому початку папської колотнечі, яка отримала назву Західна схизма, тобто розкол, помер старий імператор Карл четвертий з Люксембурзької династії, і на зміну йому прийшов син Сигізмунд. А щойно він захотів коронуватися з рук папи, гульк, а пап двоє, а потім троє. У якого брати корону? Тому Сигізмунд взявся за ліквідацію багатопапства. Геополітика і зараз справа складна. А в ті часи, коли емейли доставлялися імператорськими гонцями по кілька днів, ба й тижнів, а кількість церемоній навколо кожного візиту знали тільки герольди дев'яносто дев'ятого левелу, на ухвалення одного рішення можна було покласти ціле життя. Однак Сигізмунд був хлопцем упертим, тому після тридцяти п'яти років дипломатичних та воєнних зусиль він зібрав такий об'єднавчий собор у румунському місті Констанца, де усіх трьох пап позбавили престолу, натомість обравши нового, корінного римлянина, який взяв ім'я Мартин П'ятий.
Цікаво, що Мартин до обрання був звичайним собі мирянином, який приїхав на собор як делегат. Але за три роки, протягом яких тривали дискусії, примудрився пройти всі ступені посвяти у сан, стати кардиналом, ну а врешті зайняти таки папський престол. І все це завдяки імператору Священної Римської імперії, а точніше кандидату в імператори, а поки просто королю римському Сигізмунду Люксембурзькому. Щоправда, Констанцький собор, окрім подолання схизми, ухвалив ще одне не настільки вдале рішення, а саме спалив на багатті ректора Празького університету Яна Гуса, викликавши цим гуситські війни, про які ми якось поговоримо окремо, бо вони того варті. Але це ще не все. Ви ж пам'ятаєте, що Ягайло став королем Польщі, одружившись із Ядвігою, дочкою померлого короля Угорщини і Польщі. І пам'ятаєте, що Ядвіга мала сестру Марію. То саме з цією Марією одружився Сигізмунд Люксембурзький ще за життя її батька Людовіка. І за дочкою той дав у посаг корону Польщі. Таким чином Сигізмунд мав сісти на трон у Кракові, і частина польської шляхти навіть присягнула йому. Але інша частина виголосила знамените гасло «Не позволям» і почала так звану громадянську війну у Великопольщі, в результаті якої поляки проголосили своїм королем сестру Марії Ядвігу, а потім видали її заміж за литовського великого князя Ягайла. Таким чином Ягайло отримав корону, фактично зняту з голови Сигізмунда. І той, зрозуміло, зовсім не плекав до нього родинних почуттів, як до свояка, бо ж, одружившись з рідними сестрами, чоловіки стають ріднею. Отакий геополітичний розклад утворився на початку п'ятнадцятого століття, коли Вітовт підписав з кузеном Ягайлом Владиславом компроміс, який не влаштовував обидві сторони, а саме васальний статус Литовського Руського князівства. Тому Вітовт звернувся до Сигізмунда, і той цілком підтримав ідею коронації литовських князів. Але болючий досвід західної схизми підказував, що такі справи не може вирішувати виключно церковна влада, адже йшлося про прийняття до монаршого клубу нового претендента. А тут не завадить згода всіх авторитетів. Саме тому в Луцьку за ініціативи Вітовта було скликано конгрес, або по-нашому з'їзд європейських монархів. І Сигізмунд своєю згодою завітати на нього дав сигнал, що й іншим варто приїхати. Тому в гості до Вітовта завітали кузен і король Польщі Владислав Ягайло у супроводі гнезненського єпископа, який мав верховенство над всіма польськими та литовськими єпархіями, краківського єпископа, краківського воєводи, а також представників знатних родин, зокрема і остророгів, нащадок яких під глузливим прізвиськом Латина прославився у Пилявицькій битві проти козаків Хмельницького. Король данський, шведський і норвезький Ерік Померанський, який на всіх трьох престолах мав різні порядкові номери, а за народженням звався Богуславом, адже походив з поморських слов'ян. Саме коронуванням Богуслава Еріка в місті Кальмар почалася так звана Кальмарська унія, яка об'єднала всю Скандинавію разом з Данією під однією владою. Крім того, Ерік увійшов в історію тим, що захопив вільне місто Копенгаген і переніс туди свою столицю. Великий князь Московський Василь Другий Темний, який доводився Вітовту внуком, адже його матір'ю була рідна Вітовтова дочка Софія. Великий князь Рязанський Іван Федорович, Великий князь Тверський Борис Олександрович, обидва на той момент присягнули Вітовту. Магістр Лівонського ордену, командор Тевтонського ордену, хан Перекопської орди, хан Донської орди, хан Волзької орди, представник імператора Візантійської імперії, спеціальний посланець римського папи. Ну і головний гість, майбутній імператор, а поки король римський, чеський та угорський Сигізмунд Перший Люксембург з дружиною та представниками чеської, угорської, хорватської, австрійської та іншої знаті священної Римської імперії. Сигізмунд, до речі, став останнім представником Люксембурзької династії, бо не мав синів. І після нього імперський престол отримав представник династії Габсбургів, про яких ми робили окреме відео. Роль господарів, окрім Вітовта, виконували представники знатних родів Литовського князівства: Олельковичі, які володіли титулом київських князів, Острозькі, яких постійним глядачам нашого каналу представляти не треба, а не постійні хай подивляться відео про них, Гольшанські, дівчина цього роду згодом стала дружиною Костянтина Острозького батька, Сангушки, нащадок цього роду Дмитро на своє лихо одружився з Гальшкою Острозькою і був убитий поляками, Курцевичі, що їхній представник врешті став єпископом там одним із засновників Київської братської школи, Чорторийські, які перетворилися на один з найвпливовіших родів Речі Посполитої, авторитетні четвертинські, друцькі, а також католицькі, православні та вірменські єпископи разом з юдейськими рабинами. Юдейськими, бо Велике князівство Литовське і Руське, на відміну від більшості європейських держав, тоді було цілком дружнім до євреїв, і тоді охоче переселялися юдейські громади з сусідніх країн, де їх утискали. Про євреїв на українських землях ми теж маємо окреме відео, поцікавтеся. Конгрес було заплановано на початок січня тисяча чотириста двадцять дев'ятого року. Першою, зрозуміло, приїхала делегація з сусідньої Польщі. Але король Владислав вважав непрестижним чекати на інших гостей. Тоді, як і зараз, в боксі та на естраді чемпіон мав вийти останнім. Тому польський король не став займати відведених йому апартаментів, а натомість поїхав на полювання, де й плекав свої панти, аж поки проїхав імператор Сигізмунд. Польський хроніст пише про це так. Король римський і угорський Зигмунд прибув на той з'їзд пізніше. Він, однак, прислав завчасно послів, аби це якось виправдало його запізніле прибуття. Щоб не марнувати часу на зупинку в Луцьку, король Владислав подався з Луцька полювати на угіддя між Луцьком і Житомиром і пробув там кілька днів, аж поки йому не доповіли про прибуття до Луцька короля римського Зигмунда. Вийшли назустріч на відстань однієї милі князь Вітольд зі своїм почтом панів. А після того приїзду король польський Владислав увійшов до карети, в якій їхала королева римська Барбара, і в'їхав до Луцька. Потім за князем Вітовтом поспішав на коні король римський Зигмунд, біля якого був єпископ краківський Збігнев, а тим часом труби та інші різні інструменти звучали потужно. Звісно, така сила силенна гостей не могла розміститися у верхньому Луцькому замку, відомому зараз як замок Любарта. Тому їх селили по всьому місту, ба навіть у передмісті. Щоб не нудьгували, гостей розважали лицарськими турнірами, полюваннями та бенкетами, на яких щодня споживалося сімсот діжок меду та вина, сімсот волів, понад тисячу баранів, сотні лосів, кабанів та іншої дичини, незліченна кількість риби, птахів та овочів. Цифри, звісно, середні, точної бухгалтерії не збереглося. Власне засідання саміту відбувалося у князівському палаці, який знаходився у замку Любарта. Про що ж там говорили? Безперечно, турецьке питання стало основним, адже, нагадаю, король і майбутній імператор Сигізмунд раніше вже намагався зібрати проти турків хрестовий похід, однак зазнав поразки біля болгарського Нікополя. Сигізмунд запропонував Польщі та Литві приєднатися до антитурецької коаліції, але Владислав відповів, що ще не час. От коли всі приєднаються, тоді вже й він. Знайома позиція, чи не так? Вона й досі популярна в наших селах, коли йдеться про спільні витрати на ремонт водогону чи електрики. От якщо всі дадуть, то і я дам. Ви гадали, це жлобство? А, це королівська традиція, так що пишайтеся. Князівство Молдова запропонували поділити між сусідами за те, що воно не виступило проти османів, як домовлялося. Однак і тут не дійшли спільної думки. Другою великою проблемою стали гусити, які на той момент уже запалили Європу. Третьою – стосунки з Ганзою та торгівля на Балтиці. Але й тут далі розмов справа не пішла. Ну а щойно Сигізмунд поставив питання коронування Вітовта, польська делегація підвелася та залишила зібрання, не бажаючи навіть чути про таке неподобство. Так і поговорили. А проте Сигізмунд з Вітовтом цілком слушно розміркували, що їхня справа попередити про наміри. Вони зробили це, а далі вже в гру вступає римський папа. Адже давати корони виключно його компетенція. Коронацію Вітовта запланували на серпень того ж року. В канцелярії Сигізмунда було підготовлено відповідні коронаційні акти. Проте через активну протидію поляків плани довелося перенести на наступний рік. І тут втрутилася лиха доля. Не дочекавшись, поки корона від Сигізмунда з підписаними папою документами доїде до Луцька, Вітовт, який мав за плечима вже вісімдесят років, вік поважний навіть як на тепер, а тоді зовсім захмарний, помер, так і не ставши першим королем Литви. Ну а в чиїх руках на той момент знаходилася корона Руси, що її носив король Данило, знають ті, хто дивився наше відео про цю корону. Словом, Луцький саміт тисяча чотириста двадцять дев'ятого року завершився нічим. Сторони не підписали навіть спільного комюніке. Литва так і не отримала рівного з Польщею державного статусу, але боротьба литовсько-руських еліт за свої права та самоврядність тривала ще не одну сотню років і завершилася загибеллю Речі Посполитої, яка гордо іменувала себе державою двох народів, а насправді виявилася державою постійних конфліктів народів трьох – поляків, литвинів та українців. Ну а нам із вами Треба будувати свою українську державу, а для цього зміцнювати її передусім інформаційно, будуючи незалежний інфопростір. І говорити українською, писати, читати, виступати, вести блоги та соцмережі українською, дивитися і слухати українське, підтримувати українські ресурси і не шкодувати для них вподобайок, адже кожному воздасться по лайках його.